Привет всем, хто смотрит мій канал. <clears throat> Хотів розказати по поводу вала отбора на тракторі Мессі Фергюсона. Сейчас покажу в салоні, що воно тут. Як. Так, ну, в салоні тут простенько ось, короче. На вал отбора є два рычага. Ось оці. Е, Один, короче, рычаг включення е, на тисячу оборотів, скажімо так, це п'ятсот сорок є сюди. І сюди п'ятсот сорок. Е, е, Два оці рычага, вони два вместе ніколи не включаться. Тут є фіксація всередині спеціальна. Ось точка N, нейтральне положення. Е, Другий рычаг — це п'ятсот сорок от передніх колес, скажімо так. Цей рычаг включається сюди. Е, Вал отбора буде працювати тоді, коли трактор происходит, е, ну, трактор йде в движенні. Оце такого плану. Так, е, ну, мало того, що рычагом треба включити. Саме головне, що тут ще є е, рычаг, е, кнопка. Е, вал отбора ось овочки, він електрогідравлічний. Електрогідравлічний. Ззаді стоять диски сцеплення, такі невеличкі, як на мотоциклетах. І вони включаються. В першу очередь <clears throat> включить рычаг на ті обороти, які треба. Потім включить жовтеньку, е, жовтеньку фішечку, щоб включилось сам вал отбора. Так, сам вал отбора, ну, понятно, що він знаходиться ззаді трактора. Тут тро- трошки темнувато, я зараз попробую фонариком посвітити. Ось він накритий в мене колпачком. Ось вал отбора, шліцева часть. А ось овочки, ось сюди я світом світю, ось, ось. Це так звана часть. Ось. Ось це у нас е, диски сцеплення, е, сцеплення, диски на вал отбора. Включається ось овочки, зараз попробую показати. Ага, ось є тут три трубки. Це для е, смазування дисків, це ось включення, подача. І з другої сторони, воно ще один штуцерок ось. Це обратка. Оце так. Зараз я це все буду показувати. Для наглядності лучше, звісно, на каталогі. Оце воно так виглядає. Ось овочки. Ось така кришечка. І включаю вал отбора. Да, тут включення происходит електрогідравлічне. Не знаю, звісно, як на других тракторах, на цьому Мессі Фергюсонів. У мене ось стоїть тут такий блок гідрораспределительний, де електрокатушки включають, оце очки воно. Електрокатушки включають е, напряження, і тоді масло подається по системах туди, куди треба.
Так. Так, є в мене отакий каталог, ну це именно на мій трактор Massey Ferguson. Тут е, це каталог для ремонту. Отакого плана. Тут якби все розписано, показано. Де якщо якісь зазори виставлять, як встановлювати, коробка, гідравліка, електрика повністю. Е, Ну, якби е, общий каталог. Хочу сказати, <clears throat> хто покупає, допустим, трактора іномарочні, то від продавця завжди требуйте два каталога. Один каталог — це по запчастях, там, де йдуть цифри, е, нумерація запчастей. І каталог так званий для ремонту. Зараз я трошки його попробую об'яснити, як там працює е, саме сцеплення, не сцеплення, вал отбора на гідроприводі. Именно на Massey Ferguson двадцять чотири сорок. Конечно, може, извиняйте, що трохи не так сильно чітко, то, що це все знімається з каталога. Ну, це так, для одного із зрителів, який попросив м, для того, що в нього причина з, гід... е, з валом отбора. Я, конечно, не знаю, який е, система на том Massey Ferguson, але на моєму именно так стоїть. Ось я хочу зараз так буду чітко показувати, ну якби. Ось два рычага є, ті, що включені ось. Це ось овочки. Вилочка. Е, Ось овочки, зараз я так, вилочка ось. Це включає, допустим, е, ось тут овочки. Включає на п'ятсот сорок Е, сюди, сюди п'ятсот сорок. Ось вал отбора, ВОМ виходить ось овочки. Це один рычаг. Потім второй рычаг, він ось знаходиться. Він підсоединен до переднього моста, ось тут вже в К П П, там внутрі. І він включає е, привод сюди. Оці два рычага, оці два рычага, оті, що в салоні, що показував. Е, якщо вони включаться два вместе, то буде щось десь щось перерве. Ну, у мене була при- проблема, звісно, да, там трошки я трактор ізуродував, бо трактор почти практично сам поїхав. Ну, то таке треба обов'язково акуратно виставляти. Е, так, оце, в принципі, якби в мене такий каталог. Зараз я отак чітче його попробую зняти. О. І зараз я перейду непосредственно на е, вал отбора мощності. Так.
Де ми тут закладка? Ага, вот она. Так, що у нас по валу отбора мощности? Тут интересно так, конечно, пишуть. Е, Дивіться. Вал отбора мощности <clears throat> п'ятсот сорок. Це означає, що п'ятсот сорок оборотів на виході, якщо двигатель буде е, обороти дві тисячі триста шістдесят три. Ну, понятно. п'ятсот сорок Е. Це коли двигатель обертатися буде е, тисячу, ну, тисячу сімсот оборотів. Ну, соответственно, якщо він буде дві тисячі триста обертатися двигатель, то понятно, що тут буде обороти набагато більші. Це не знаю, як воно тут пишеться, для чого це є. Так, це в мене такий каталог. Зараз я попробую, попробую його Сергію об'яснити. Так, щось воно резкость потерялося. Так, резкость. О, восстановилася. Так, ось так звані ці два рычага. Один рычаг е, п'ятсот, е, ну, включає п'ятсот сорок, ой, п'ятсот, п'ятсот сімдесят є. Це передок включає. Це, допустим, один рычаг, у нього два положення вперед і назад. Це тільки один положення. Ось кнопка включення е, вала отбора. Сейчас я найду сторіночку і попробую объяснить, показати. Ну, як змогу, так і покажу. Так, ну це так воно все. Отут овочки, понятно, що знаходиться привод включення переднього моста, ось і вал. Начну з самого, попер... самого начала. Е, Вал от двигателя е, з, е, з коробки непосредственно ось він іде, оце внутрі. Ось овочки, так званий диск сцеплення. Ну, як на мотоциклі, принцип тот же самий, ось овочки. Оце так. Ось корзина. Корзина підсоединена через, е, ось через подшипники. Ось вал іде. Ось вал. Оцей вал і оцей вал. Він вращається тільки тоді, коли зажаті оці диски. От ці диски зажаті. Принцип такий. Принцип такий. Вращається вот этот вал.
Подається сюди давлення. Точніше, це, це, це е, привод смазки. Ось. О. Подається давление, зажимаются диски и начинает вращаться вот этот вал. Вот этот вал, він непосредственно соединенный з двома шестернями. Ось. О. Це якби на п'ятсот сорок оборотів, п'ятсот сорок є обороти. Да, в зависимости, куда вилочка включена, допустим, или сюда, или сюда. Скажем так, вал вращается первичный, зажимаются, при работе понятно, что зажимаются диски, начинает вращаться цей вал. Тут непосредственно вони підключені. Тут на, не, на шліцах вони стоять. І получается, що починає вращення вала отбора. Це смазка. Так, якщо треба перевести обороти більші, получается, що вилочка сама переходить сюди. І включення вже происходит, включення происходит непосредственно. Вже происходит, оця шестерня крутиться. Е, да, хотів сказати, тут точніше, тут игольчаті стоять. Через е, вот эту вилочку происходит движение. Це получается так, іде сюди сила вращения, потом через диски іде на вот этот вал, ось вот этот, ось так. Потім іде на шестерню цю. Ця шестерня, коли вилочка не включена, вона произвольно вращається. Но так як вона включена, получается отак іде сюди, сюди, і потім вже непосредственно вращення йде вала. Е, тут от передка, ось вал іде от передньої часті. Тут стоїть жорстко. Тут він постійно вращається. Вот эти два рычага, вони ни в коем случае нельзя, щоб включались. Ну, що я хочу сказати. Це понятно, що, кон- конечно, що це відео е, для одного чоловіка знімаю, який інтересується цією вещью. Ну, я теж як як столкнувся. Це зараз я так пролистаю каталог. Ось оця кришка ззаді, ось диски. Е, Як столкнувся, то, конечно, ніде ніякої інформації не знайдеш. Я заказував цей каталог, е, коротше, по інтернету. Мені прислали його в електронному виді, я його розпечатав. Два таких почти вісімсот сторінок. Е, Ну, каталог, ну, без нього дуже проблематично. Тут електропроводка вся, вся до лампочки є. Ось оцей диск сцепления. Сейчас я таку ручки. Ось ось так зване диск сцепления. Ось ВОМ виходить. Оце так воно знімається. Ось. о. Оце це я ж кажу, що це первичний вал іде. Оце вал той, що надівається корзина.
Оце так. Так, що у нас тут? Ну, тут треба перевод читати. Ну, в принципі, як англійське це не така вже проблема. Можна перевести і прочитати. Да, це вже сама принцип розборки, регулювання. Оце вочки. Ось уже ж кажу, це рычаг, ось який включає дві шестерні, ось очки вліво, вправо. В зависимости, м, які обороти треба на ВОМі. Оце я хочу так зняти, щоб він побачив. Ну, по-другому я, конечно, сильно объяснить не можу. Так, ось. о. Ось о так званий цей наш колпак з дисками. Ось о первичний вал йде, який вращає самі диски. Потім передається м, движення на наружну, і вона вже крутить шестерню. Що я хотів би сказати? Ну, це далі гідравліка вся повністю йде. Ось. О. Як воно тут все розписано, все чітко, де куди. М, Принцип роботи дуже хороший. Ну, як хороший ось. Куди що задействовано, не треба видумувати, вигадувати. Е, Що я хочу сказати по поводу гідравліки? <clears throat> Не гідравліки, а вала отбора мощности, ВОМа. В любом случае, если есть якісь проблеми, сразу надо подивитися, чи происходит, чи йде туди давление. <clears throat> Если давление не йде, то понятно, що понятно, що вот эта муфта, муфта, вона не включиться. Вот эта муфта включається. І потім я ж ще раз хочу показати, так може тут. Ось вал якби первичний йде. Він соединений з вот этими дисками. З цими дисками. Коли диски зажимаються, починає вращатися оця тарелка. Оця тарелка. Ця тарелка соединена з вот этим валом. Ось, на- по наружі він іде. Вони якби один внутрі вращається другу. Тут дві шестерні. Ось одна шестеренка, ось друга. Е, вони теж свободно вращаються на иголках. То, що дві шестерні постійно в зацепленні. А сам привод на ВОМ, ось який виходить, шліцева часть ВОМа, включається вот этой муфтою. В зависимости, які надо. Больше или меньше сюда. Все. И получается, я ж кажу так, іде е, сила движения по цьому валу, передається на диски, корзина. Тут під е, гідравліку воно включається. Понятно, що должна работать і кнопка, і гідравліка, і шланги, і масло, должно, все должно работать.
Это сам. Потім воно передається на цю корзину, передається на цей вал, з вала передається на шестерню. Ця шестерня може свободно вращатися, но если ця муфта сюди включена, понятно, що движение, м, механічна сила йде отак от сюди, через муфту і подається на ВОМ. Оце так. В першу очередь, що я предлагаю подивитися. Взять, м, взять, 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 э, включить э, ВОМ і попробовать його покрутити за шліцеву часть, вот эту, коли трактор заглушений. Він должен легко крутитися. То що диски должны разжаті бути. Потом, допустим, э, включить якусь э, цю или цю і подивитися, щоб він теж був легко включався. Тільки е, при нажатті на диски, на вот эти диски, тоді вал включиться. Ну, оце так. По-другому я навіть не знаю, як вам об'яснити. Ну, оце так. Так що, в первую очередь, в первую очередь, постарайтеся знайти собі каталог по всій техніці, яка у вас є, Massey Ferguson. Да, це трохи проблематично, ну, в принципі, можна знайти. Ну, каталог дуже хороший. Це якби це сцеплення тут. Всі коробки, всі тут. Отдельно у мене кат- каталог є <clears throat> в електронному виде по запчастях. Ну, понятно, що там номера, це якби обще. Е, Общі рисунки, де що знаходиться тут. Це у нас масляна, це топливна система, якби. Це общий мотор, турбіна. Ось все це описано. Оце такого плану. Так що для начала вам би надо, не помішало б знайти каталог. У мене такий каталог. Ось. Ну, на цьому все. Спасибо за внимание. Бережіть себе, бережіть близьких. Все буде Україна. Все у нас все получится. Саме найкращого. До побачення.